Як зрозуміти, до чого людина дійсно має хист? Знаєте, згадую дитинство і про те, як батьки дивляться на діток і десь на мене дивилися і кажуть, о, він, напевно, буде ось в цій сфері працювати, або, напевно, от в цій сфері працювати. Тому що батьки вже хочуть з дитинства знати, до чого хист у дитини. А знаєте, деякі люди виростають, так і не розуміють, а, яка їхня сильна сторона. Друзі, власне, трішки про це хочемо поговорити з нашою гостею Юлія Кримлова, психологиня, викладачка, сьогодні у нашій студії. Вітаємо вас!
Доброго ранку.
Вітаю вас також.
Доброго ранку.
Ви сьогодні дуже сміливо в таку погоду до нас доїхали. <laughs> Дякуємо, що ви тут. Про хист. От, чи зустрічалися ви, можливо, з таким запитом в своїй практиці? Можливо, в консультаціях?
Дуже часто.
Ого.
Одна з найпоширеніших тем, ну, окрім таких побутових тем, сімейних і так далі, це якраз те, як люди формулюють, ну, вони це формулюють простими словами. Юль, я не можу знайти себе, не знаю, в чому моя сила, в чому моє призначення, в чому моя місія, для чого я взагалі тут.
Mm. Ого.
Дуже часто люди звертаються з таким питанням.
А, ну, трішки поговоримо.
Хист, так, це щось таке вроджене, от народилась там співачкою, от і вже співачка на всі роки.
Так, от.
Чи, чи це щось, що набувається? Можливо, в процесі життя може щось змінитися?
Угу. Насправді хист є і так, і ні, я можу сказати. Тому що, по-перше, він, безумовно, хист і талант – це є трошки різні речі, тому що, до речі, да, хист є як і генетично, і психофізіологічно, і навіть анатомічно здатність або здібність людини, ну, зокрема маленької людини, да, дитини, до виконання певних дій.
О, цікаво, давайте розмежуємо. Ага.
А ці дії можуть бути як розумові, наприклад, хист може бути у дитини або здібність концентрувати увагу, здібність до певних наук, до обчислення, до лінгвістики і так далі, да, наприклад. І тоді ми можемо говорити, що цей хист, він як генетично задана схильність до виконання певних дій, ну, наприклад, розумових, а буває до поведінкових дій, до конкретних дій, коли дитина щось робить руками, в неї дуже гарно виходить, да?
Mm.
Або коли, наприклад, бігає швидко. І це, до речі, це також і психофізіологічна передумова організму, тому що в когось сильна серцево-судинна система, хтось може
Угу.
Mm.
довго і на великій відстані бігати. Да? І саме це ми можемо називати хистом.
Mm.
А талант – це вже трошечки інше.
Зрозуміло. От все-таки, от як розвинути свій потенціал, як зрозуміти, до чого особисто я от маю хист? Тому що, до прикладу, в дитинстві батьки мені десь говорили, от е, ти пересказуєш якось фільми там, чи мультики, кажуть, ти майже слово в слово. От ти колись виростеш, будеш дуже багато говорити. Хоча е, я в свій час був дуже закомплексований у шкільні роки, навіть, ну, в підлітковому, в дорослому віці, і лише потім я, воно, от, я згадаю, от сьогодні я десь тут е, телеведучий і вмію розмовляти.
Не, не спиниш.
Так, і тому от батьки десь говорили про це. От як зрозуміти, от людина каже, я не знаю, от яка сильна сторона. От я, ну займайся чимось, я не знаю чим. От Дайте декілька лайфхаків, які питання собі задати, щоб глядач, який нас дивиться, от міг трішки проаналізувати.
Трошки зрозуміти. До речі, у вас дуже мудрі батьки, бо, мабуть, тому що вони якраз і підмітили, да, до чого дитина схильна, що їй подобається, на що спрямована її увага, в чому її інтерес, зацікавленість, наприклад, що вона може робити без перестанку. І, зокрема, якщо для дорослої людини ми вже говоримо, або для підлітка, да, як зрозуміти, в чому мій талант, в чому мій хист. Це якраз і така глибока рефлексія. Тобто тоді, коли ми вже починаємо задавати собі питання, а що мені подобалось з дитинства, наприклад, про що я завжди мріяла. Навіть можна такий невеличкий лайфхак запитати себе, а які люди мене надихали, завжди надихали? Чи професії, чи якісь особливості людські. Навіть по-доброму можна заздрити таким людям, можна думати, як він так робить, я теж так хочу. Да? І ось саме це, ось ця спрямованість і постійний безперервний інтерес людини до чогось. Ну, наприклад, можна проаналізувати, які теми і жанри фільмів нам подобаються, навіть які в дитинстві ми любили казки. Взагалі казкотерапія, як один з напрямків арт-терапії, допомагає розібратися з талантами людини, допомагає розкрити, які ж у нас ресурси є, які у нас здібності або навіть сліпі зони, які ми, можливо, не плями сліпі, да, які ми не помічаємо в собі.
Угу.
От навіть через такий напрямок, коли можна задавати собі питання, а чому я заздрю, а чим я надихаюсь, а який в мене є стійкий інтерес протягом тривалого періоду життя. Буває таке, що людина нібито і попрацювала на трьох роботах, але все одно продовжує цікавитись якоюсь конкретною темою, чи там щось з рукоділля, можливо, щось з випікання, можливо, да? Ніби прості такі речі, да? Або інтелектуальна якась діяльність.
Чи нормально, от, до прикладу, шукати себе все життя? А і як не прожити життя так, щоб потім сказати в кінці, я все життя себе шукав і не знайшов?
Угу. Тут настільки багатогранне питання, тому що, да, дійсно є люди, які займаються пошуками себе все життя, і вони не задоволені. Ось тут треба на це звернути увагу і, можливо, навіть звернутися до спеціаліста. Тому що коли людина знецінює те, що вона робить протягом життя,
Мгм.
Угу.
і, повірте, мене багато клієнтів були, які кажуть: Юль, мені вже тридцять, чи мені вже сорок, чи п'ятдесят. А я нібито нічого і не зробив чи не зробила. Я і цим займалась, і це вивчала, і туди ходила, і там трошки заробляла. А я ніхто. І людина тоді відчуває, я ніби ну, нічого не варта в цьому житті. Тут є вже глибока проблема з самооцінкою, самовизначенням, самоідентифікацією. І тоді варто звернутися до психолога, щоб він допоміг розібратись. А взагалі-то процес пошуку себе, мені здається, він безперервний. В ньому навіть можна отримати задоволення. Але якщо дивитись на це не з точки зору, що Я весь час не знаю, хто я, і я шукаю себе.
Угу.
А ми можемо сприйняти це не як точку якусь конкретну, до якої потрібно йти, а як цікавий процес, де ми можемо протягом всього життя щось собі нове відкривати.
Мгм.
Ріст до чогось більшого такого собі, да?
Да, нові сенси знаходити, нові якісь заняття для себе. І навіть дуже багато випадків є, коли люди після виходу на пенсію раптом починають відкривати в собі нові можливості.
Це класно.
А як оце так відбувається? Цікаво просто, можливо, з вашого досвіду було, що ось після спілкування з людиною, яка там, наприклад, віднайшла все-таки, що е, їй хочеться робити, до чого в неї є, є стремління так все життя. Е, коли все-таки людина змінює своє життя в напрямок до свого хисту, от як тоді люди себе відчувають?
Ну, власне, перед вами сидить така людина, <laughs> можу
Так.
Серйозно?
сказати. Причому я вже в більш дорослому віці, я вже потім, постфактум, я зрозуміла, чому мені було цікаво в чотири роки навчитись читати. Причому я сама навчилась читати, і там навіть заголівки газет, да, вичитувала, як там вони по буквам.
Мгм. Мгм.
Чому мені були цікаві казки, де я завжди шукала якийсь глибинний зміст, психологічний напрям.
Мгм.
Ну, тоді ще це не називалось психологією, ми, власне, такого слова не знали, да? Але потім, коли я вже аналізувала, я розуміла, так от чому я потім прийшла до професії психолога. Причому перша моя освіта була медична освіта. Я дуже обожнювала тварин, спасала завжди все дитинство тварин. Я була дуже чутлива, і завжди мені навіть батьки казали, ну що ж ти така чутлива? І фантазія дуже сильно розвинена, що допомагає мені в своїй діяльності. І це нібито як такі кірпічики, да, невеличкі, які частиночки, які складають великий пазл в картині людини.
Мгм.
І дійсно це відчуття щастя, це відчуття, що ти на своєму місці, це відчуття, що ти можеш весь час навчатись, тобі не набридає.
Мгм.
Інколи дійсно можна вже навіть втомитися, я думаю, ну все, піду на відпустку невеличку. Три дня відпустки я вже хочу до людей, я вже хочу робити своє діло.
Мгм.
Ну, це дійсно, коли воно,
<laughs> Тобто це
Клас.
коли воно горить, коли воно подобається, так як Конфуцій сказав, знайдіть справу, яку, яка вам по душі, і ні одного дня в житті не прийдеться вам працювати.
задоволення кожен день.
Тому от ви десь знайшли себе, і це класно.
Так, так.
Тобто ви спочатку взагалі планували там бути медиком, ветеринаром чи ким, тобто, да, ви не планували бути відразу психологинею.
Моя дитяча мрія – це бути ветеринаром, але потім я так розумію, що це все ж таки було виконання моєї маминої мрії, щоб я пішла в медицину.
М.
Хоча мені це теж подобалось. І зараз я не жалкую ані разу, тому що якраз медичні знання допомогли мені в тому, що потім я стала психотерапевтом.
Дійсно, те, що ви ска-, те, що ви сказали, знаєте, дуже часто, напевно, десь і заважає батькам е, реалізувати хист або, ну, відкрити цей потенціал дитини, замість того, коли батьки хочуть реалізувати в дитині свої якісь неоправдані там цілі, так от, е, я хотіла бути тою, я не була, але тепер ти будеш там от, в цій сфері працювати, так?
Ніби як база була. Угу. Так, на жаль.
Якщо в дитини дійсно от, до інакшого чогось лежить серце.
Угу.
Е,
Як все-таки в дітях розпізнати цей хист і не м, загородити їх так від того, щоб вони розвивали його?
так.
Мгм. До речі, дуже влучно було вами сказано, що а, ну, важливо все ж таки батькам попрацювати з собою, щоб не задовольняти за допомогою своїх дітей власні амбіції. Тому що дуже часто, ну, батьки знову ж таки хочуть добро зробити, і вони думають, ну от у нас, наприклад, дідусь був пасічником, і тому і син буде пасічником, і внуки будуть пасічниками, чи там хірургами. Да?
Мгм.
І ніби вони хочуть полегшити дитині життя, передати досвід, щоб їй було легше. Але при цьому дуже важливо, от відповідаючи на питання, да, на що звернути увагу, дуже важливо подивитись, на що має хист дитина, до чого в неї є стійкий інтерес. Завжди спілкуватись з дитиною, тому що дуже мало батьків спілкуються щиро, коли вони запитують, а що тобі цікаво в цьому житті, а що ти би хотіла. І дуже важливо не концентруватись одразу на тому, що вибирає дитина в дитячому віці, тому що для дітей це є абсолютною нормою, коли діти в першому класі вони мріють бути одної професії, в другому тр-, другої професії, на восьмому класі вже зовсім інше. І велика помилка багатьох батьків, вони думають, ага, якщо дитина хоче танцювати, все, купимо їй все спорядження, запишемо її на вісім років вперед. І ось вона буде великою балериною, наприклад. Да? Це знову ж таки амбіції і страхи батьків. І це є нормально, коли в дитини певний період часу вона пробує це життя на смак. Вона пробує танцювати, пробує боротися, ходити в спортивну секцію, потім щось досліджувати інтелектуально. І вже ближче до чотирнадцяти років, да, тоді, коли вже діти починають розуміти, от що мені дійсно подобається із предметів, до чого в мене не зникає постійний інтерес, тоді вже дитина починає свідомо вибирати рішення.
Мгм.
І важливо батькам не говорити, ну ця професія, з нею мало заробиш, наприклад, чи це якось соромно бути співачкою, наприклад, да, щоб не, а, одразу не знищувати, м, оцей, м, намір дитини.
Так.
Нехай вона сама пробує.
Тому що
А можна ще, знаєш, так ставити питання, е, мені здається, що м- можна цікавитись, але дітей і схиляти теж до чогось там. А як тобі там оця сфера?
Так.
А мож, а ти подумай, а там... <laughs> Тобто можна наче цікавитися, але ще...
дійсно, і, власне, в цьому, знаєте, от те, що ви ще не сказали, ми можемо е, да, дивитися десь відразу з матеріальної точки зору.
Так.
Можливо, це зараз не така матеріальна точка зору, тому що, до прикладу, так, як ти музикантка, і тобі могли казати, ну що тобі принесе музика, так, ти закінчила консерваторію і так далі.
Угу. Мене хотіли, щоб я в медичне поступала.
Да, чудово.
Тобі хотілося?
Да. Ні, м, батьки, мама хотіла дуже, так.
Але тобі подобалась музика, так?
Ну, я хотіла так в музику.
І от дійсно це також, напевно, одна із сфер, яка десь заважає знайти цей хист, тому що ми десь вже дивимося в нашій країні, як, знаєте, все економічно. Ти заробиш чи не заробиш.
Так, так, так.
А потім ніби заробляєш, а задоволення не отримуєш на цій роботі.
Угу.
І, і думаєш, і ніби гроші, але ти нещасливий.
Е, ну що ж, е,
Мгм. Люди потім на психотерапію приходять з глибокою кризою, коли вони розуміють, що півжиття я виконував не свої бажання, я жив не за своїм бажанням, не за своїм хистом. І тоді, але нас час мінливий зараз, можливо, батьки хотіли стабільності, да?
Угу.
І раніше дійсно так було, що в Росі-, в часи Радянського Союзу, якщо ти вивчився на медика, ну, готуйся все життя пропрацювати медиком.
Угу.
Да?
так.
Так.
Зараз ін-, часи інші зовсім.
Хоча так, от, власне, зараз кажуть, що в Європі чи ще десь, коли людина за все життя міняє три сфери зовсім іншої діяльності, це взагалі нормально. Там, що в сорок років ти кидаєш свій диплом, ідеш в якусь зовсім іншу сферу, і це, як то кажуть, ну,
Так.
Можна навчатися протягом життя.
да, такий другий подих.
Так.
Мгм.
І от, власне, я пам'ятаю, в мене якась така звичка завжди, коли я десь, ну, влітку йду на якісь підліт... ну, молодіжні табори, ось, і я завжди питаю, ну, як звати, чим займаєшся, чи подобається.
Мгм.
І от, знаєте, от те, що я помітив, друзів, які я зустрічаю, і кажуть, там, навчаюся, який курс, третій, четвертий, там, не знаю, там, на адвоката, там, ще на когось, там, якась туристична агенція, там, кажу, подобається? дев'яносто відсотків людей мені відповідають ні. Кажу, а чому? Ну, треба мати диплом. Ну, бо треба. Ну, бо так батьки послали.
Так, так.
І, знаєте, мені це десь боляче, тому що те, що навчатись потрібно і знання мати, це окей, да, я погоджуюся, але боляче те, що коли вони вже кажуть, мені не подобається.
Мгм.
Я, мені не подобається те, ким я хочу бути, там, чи той диплом, який я отримую.
Мгм.
Це дійсно десь мені шкода.
Мгм. А, до речі, причина цього в тому якраз, що дуже часто діти несвідомо беруть на себе відповідальність за батьківські рішення. Ну, наприклад, якщо батьки бідно живуть, да, або там якось поневіряються, да, або на-, налякані, самі перелякані батьки, або вони не довіряють своїм дітям і за кожну копійочку, як то кажуть, тримати треба слово, да, відповідальність велику.
Угу.
І дітки, на жаль, перебирають на себе цю відповідальність батьківську і потім навіть бояться сказати батькам, що я вже, ти знаєш, я на другому курсі зрозуміла, що мені не цікава ця професія. Їм страшно сказати, тому що батьки скажуть, як так? А гроші? А ми ж за тебе заплатили?
Да, да.
А час ти втратив, да? Ну і почнеться. <laughs> Тому дуже важливо спілкуватися з дітьми своїми щиро.
Ну, от ще раз говорячи про дітей на завершення, як розвивати дітей так, щоб не перевантажувати їх, а просто відкривати їх як особистість? Тому що сьогодні, ну, от я часто зустрічаю, я, я впевнений, що батьки це роблять, ну, з хорошими намірами, ради любові, але там понеділок спорт, вівторок англійська, там математика, там ще щось, там гімнастика, щоб людина всесторо-, дитина всесторонньо розвивалася. В принципі, я розумію, вони це роблять ради блага, ну, краще хай чимось займається, ніж в телефоні просидить. <laughs> Але як не перезавантажити людину, як не забрати в неї дитинство?
Так, ну, по-перше, і багато педагогів, і психологи говорять всі в один голос, що дитинство для того, щоб дитина могла принаймні погратись і мати свій вільний час. Нам же, дорослим людям, подобається, коли ми маємо свій вільний час. Як кажуть мої інколи клієнти, потупити, просто полежати, просто відпочити, просто погортати лент-, е, ленту там, да, Інстаграму і так далі.
Так, в інтернеті.
А, або просто відпочити, просто подивитись телевізор і так далі. Інколи навіть люди починають захворівати, тому що їхнє підсвідоме говорить: відпочинь, нікуди робота не подінеться без тебе. Да? А чи варто захворівати для того, щоб дозволити собі свідомо відпочити?
Мгм.
І ось це бажання, по-перше, да, оця невротичність батьківська, страхи батьківські, вони не дають можливості або нереалізовані амбіції. Моя дитина буде найкраща, і тільки тому я відчую, що я найкраща мама чи найкращий батько. Я себе погладжу, да, психологічно. І тому варто дійсно працювати, як я кажу, зараз, на щастя, все більше і більше психологічної просвіти і психологічних знань приходить. Причому не теоретичних, а справді тих, які дають практичні знання людям. І дуже багато людей звертаються уже зараз і, і запитують, а як я можу дитині допомогти, щоб вона виросла не невротиком, <laughs> не травмованою дитиною. І коли ми з батьками працюємо, батьки самі пропрацьовують, вони розуміють, що дитині потрібна рухлива активність. Якщо дитина просить, якщо їй цікаво, це безумовно прекрасно. Вона може якийсь час втомитись і сказати, я вже втомилась ходити на танці. Окей, можна місяць не походити, да, повідпочивати і так далі.
Взяти відпустку.
Відпустку від цього, да. Але якщо батьки дійсно мудрі, вони розуміють, що дитині потрібний час на власний, на власне якісь заняття, які їй подобаються, на просто відпочинок. Займатися це прекрасно, але важливо баланс. У всьому баланс.
Ну, тоді давайте на завершення.
Угу.
Якщо ми говоримо так багато про дітей, про дітей, але все ж таки вони будуть робити те, що батьки скажуть. <laughs> Пару порад батькам. От е, як дивитися батькам на дітей, з якої точки зору, задавати якісь питання, в проведенні часу, те, що ви вже частково десь сказали, щиро розмовляти, що тобі подобається.
Ага.
Якщо можна, і ми вже завершимо.
Угу. Так, ну от ще щире, глибоке таке спілкування, воно ще ніколи не завадило, тому що ми, як правило, якось формально з дітьми можемо спілкуватись. Уроки зробив, поїв, одягнений, тепло, не хворий, лобика потрогали, все гаразд. Да? Уроки як там, як там твої оцінки в школі? А дуже важливо спілкуватись з дитиною шляхом запитань. А про що ти мріяв, а що тобі цікаво, а що для тебе цікавого за цей день відбулось? Тому що батьки, на жаль, багато батьків не вміють спілкуватись. Вони кажуть, ну я ж посадила біля себе дитину, і я їй розказала, як треба жити. А дитина слухає, думає, боже, ну хватить цим по моралі, я вже пішов звідси. Да? От, це не спілкування. Спілкування, коли ми вміємо не тільки сказати з батьківської позиції, а спілкування щиро, коли ми є друг для своєї дитини. Ми можемо щиро вислухати, не злякатись того, що дитина нам скаже щось тривожне, щось, те, що їй не подобається, можливо, негативні свої співчу... відчуття.
Мгм.
А просто побути поряд, сказати: я тебе розумію, а якщо потрібна моя допомога, ти можеш завжди до мене звернутися. Я не буду тебе критикувати, я та людина, перша людина, яка тебе намагатиметься зрозуміти, тому що інакше дитина закривається. Постійна критика від батьків, або дуже часто батьки можуть знецінювати. Ну що ти там закохалась в підлітковому віці, та ну, мені б твої проблеми, от зараз проблеми, да? Це знецінення відчуттів дитини. Дитина потихеньку починає закриватися і ставати емоційно холодною тоді. І важливо от таким чином спілкуватися.
Дуже дякуємо. Знаєте, я просто для себе зрозумів те, що коли ти спілкуєшся з дитиною, батьки дуже часто, знаєте, хочуть почути те, що вони хочуть, <laughs> а насправді почути саму дитину, що в неї на серці.
Так, безумовно.
Дуже вам дякуємо за таку прекрасну, таку душевну розмову, пані Юлія, дорогі наші телеглядачі. Нагадую, що з нами у студії була Юлія Кримлова, психологиня, викладачка. Також з пані Юлією ми будемо мати ще одну розмову, як взагалі знайти себе у цьому житті. Тому, друзі, долучайтеся до нашої розмови, а зараз буде національна, загальнонаціональна хвилина мовчання.